А ви ніколи не задумувались про те, що люди, які вам, можливо, здаються зверхніми, такими заносчивими, їх ще називають, насправді вони не такі, насправді, можливо, вони також травмовані, також переживають, їм також не байдужа думка оточуючих, і вони дуже ранимі, і ваше непрохане слово якесь, непрохана порада, ваша тим паче непрохана критика, яку вас про це не просили казати, чи ваші слова «да попустись», «да заспокойся», «та що ти починаєш», «да ти ведеш себе так, наче ти вище за всіх». Ці ваші слова можуть травмувати, можуть зробити боляче іншій людині. Ці слова можуть ранити людину, і в цей момент вона насправді може бути дуже травмованою, дуже засмученою, і ці слова ваші можуть на неї дуже сильно якось повпливати. Можливо, слід бути трішки добрішим до світу, можливо, треба бути трішки більш чутливішим до світу та до інших людей, і до вас також люди стануть добрішими, чутливішими, розуміючими, підтримуючими в той момент, коли вам це буде потрібно. Не забувайте про те, що ви можете образити людину своїми словами, про які вас не просили. Підтримуйте один одного. Зараз саме той час, коли треба це робити.